Польські медіа чи не найбільш детально розповідають про побиття журналістки. До репортажних подробиць додають, цитата, «Лише вчора Чорновол написала про міністра Захарченка «Тут живе кат», а сьогодні опинилася в реанімації». Телеканал ТВН-24 не церемониться і в заголовку свого матеріалу запитує прямо «Помста за статтю про голову МВС?» Показує також архівне інтерв'ю з Тетяною Чорновол поруч із фотографіями після побиття. Повідомляють про інцидент під Києвом і в Португалії та Іспанії. Згадують про розслідування журналістки. Матеріали розміщують, однак, у розділі «Кримінал», а не «Політика». Німці реагують на напад не надто емоційно. Коротко переказують події, пояснюють, чим саме в Україні відома Тетяна Чорновол. Французькі медіа відгукнулися на побиття активніше. Пишуть не лише про напад на Чорновол, а й про атаки на інших активістів Євромайдану. Детально розповідають про антикорупційні розслідування, проведені журналісткою останнім часом. Згадують про візити Чорновол до розкішних маєтків українських політиків і американські медіа. Розповідають, задовго до зйомок будинку міністра Захарченка журналістка намагалася прорватися до президентського маєтку. Повідомляють про побиття Тетяни Чорновол і російські медіа. Факт нападу висвітлюють стримано і досить об'єктивно. Та, наприклад, провладні канали навіть не намагаються пояснити, хто така ця журналістка і чим могла заслужити напад. Ксенія Новікова, П'ятий канал.